Це що казав, що
Привіт! Ми зараз на Кіпрі. Ну, вже будемо відлітати. Дуже чудовий семінар. Взагалі, дуже нам подобається, бо там наших було 19 людей. <laughs> Тобто, куди не подивись, нашеньки. Раз, по-друге, дуже нам сподобалось, тому що тут близькі люди. І деколи я думаю, чи я взагалі виїхав із Нововолинська чи ні. Як то кажуть, з Володимира-Волинська, де я знаходжуся, ну, це все гумор, безумовно. А мотивуюче таке, це вся красота, і стиль життя, і можливості, це все доступно для любої людини, це стопроцентово. Для любої людини. Якщо, наприклад, людина каже, що не хоче, ну, та хай купляє телевізора великого. От, там, чим побільше телевізор, я думаю, у вас буде можливість більше побачити красоту. Ну, ніякий телевізор не замінить цих відчуттів. Ну і для тих, хто взагалі, як би думає, чи працювати в цій компанії, повірте мені, що компанія працює вже більше 16 років, і, як то кажуть, у нас <laughs> тільки початок роботи, значить ми плануємося і на століття вперед. Ну, це.
І завдяки Вівасану ми були 10 разів в Туреччині, говорю про себе, в Австрії були, в Швейцарії були, зараз на Кіпрі. Де би ми ще в таких можливостях мали такі чудові відпочинки, таке чудове спілкування і можливість відчувати себе людиною. Дякую всім, хто хоче і має цінність свободу, не тільки просто свободу, а свобода, фінанси, вільний час і здоров'я. То ми запрошуємо. Поділимося всім. Дякую.